Нас там немає, де хочеться бути, та як потрапим туди, то мимоволі не можем забути ми свої городи й сади. Куля земна, як фіранка строката, в очах рябить від країн. Гарних містечок на ній є багато, та Станіслав є один там біля Бистриці ріки. Пройшли мої шкільні роки, нас там ганяли цілим класом у поле микать буряки, а ми дурні були малі. Нас не тягнуло до землі, ми жили в Африці у мріях або на острові Балі. У весні ми їли манго і папаї у Перу і кидали бумеранги у слонів та кенгуру. Там, де плем'я мумба-юмба ходить майже голяка, карнавали, самба-румба і немає буряка. Карнавали, самба-румба і немає буряка. Шіді-віді-віді да-да-да-да, шіді-віді-віді да-да-да-да. А неграм набридли банани та кава, та ж хочеться, де їх нема. Їхня Зеландія їм не цікава, тягне їх наша зима. Їм так остогидла цукрова тростина, джунглі та жовті піски, що мрія далека для них Україна, делікатес, буряки, в них цілий острів Барбадос. Також ганяли на кокос. І уявити неможливо, як їм хотілось на мороз, така гаряча в них земля, такі гарячі в них поля, що поміняли б свою спеку вони на нашого нуля. Це для них вершина мрії, що буває лиш у снах, десь поблизу в Коломиї побувать на буряках, помісити трохи глину і померзнуть до кісток. Ось тоді про Україну не було би і думок, ось тоді про Україну не було би і думок. Шіді-віді-віді да-да-да-да, шіді-віді-віді да-да-да-да. Білі і жовті, і чорні люди, і мрія у кожного є. І хай тому юмбі юмбове буде, а мені хай буде моє. Де би мене не закинула доля, де би не трафив мій шлях, Я до свого бурякового поля завжди вертаюсь в думках, де біля Бистриці ріки вже достигають буряки. Чека робота, не мрії, і не порожні балачки, і ні в Перу, ні в Бангладеш такого поля не знайдеш. То міст до міста Станіслава, моя любов не має меж. Буде сало в Україні, буде цукор з буряку, а папаї, мандарині повно в кожному ларьку. А як душа захоче кави, нам не треба в Санта-Фе. Ми собі у Станіславі десь посидимо в кафе. Ми собі у Станіславі десь посидимо в кафе. Шіді-ріді-ріді да-да-да-да. Шіді-ріді-ріді да-да-да-да.